Сьогодні я хочу розказати вам про ДТП як про нашу послугу. Чим ми можемо бути корисним нашим клієнтам і кому саме? А насправді в ДТП приймають участь якнайменше дві особи. Це може бути, наприклад, два водія. Один з них є винуватцем ДТП, інший є потерпілою стороною. Чим ми можемо допомогти винуватцю? Якщо будуть тілесні ушкодження тяжкі або, наприклад, спричинення смерті, то проти винуватця буде заведено кримінальне провадження. Ми можемо представляти інтереси винуватця в рамках кримінального провадження і захищати його права в слідстві та суді. Якщо це не кримінальне провадження, то тоді складається адміністративний протокол. Адміністративний протокол про ДТП розглядається судом. Адвокат може бути корисним під час розгляду адміністративного матеріалу в суді. Якщо ж це потерпіла сторона, чим може допомогти адвокат? А потерпіла сторона звертається для того, щоб отримати матеріальне та моральне відшкодування, яке було спричинено. Це може бути різними шляхами. Перший шлях, якщо це кримінальне провадження, це подання позову в рамках кримінального провадження. Якщо ж до кримінальної відповідальності винуватець не притягався, то це відшкодування шкоди в порядку цивільного провадження. Кожне ДТП має свої індивідуальні сторони, немає стандартних ситуацій. Тому ви можете звернутися до нас за консультацією для того, щоб ми проаналізували ваш кейс і розказали про перспективи вашої справи.